Іван Підкова. Разом з Самійлом Кішкою водив кораблі в ратні походи на бусурманів славний козак Іван, сила якого була чимала, руками міг він розгинати підкови, тому і прозвали його козаки Іван Підкова. Зазивали Підкову молдавани до себе на трон, тому що нелюбий був їм господар їх, поставлений турецьким ханом. Погодився Підкова, та тільки самому йти не з руки було. Покликав він з собою на допомогу кошового отамана Якова Шаха, який керував козаками після Самійла Кішки. Виступили козаки проти молдавського господаря Петра Кривого і одержали перемогу. Почав правити Іван Підкова в Молдові, а Шах із військом козацьким повернувся на Січ зі славою. Та тільки не було спокою турецькому султанові, надто вже докучали йому козаки. Не до душі йому було, що Підкова в Молдові править. Та й козаки Шаха продовжували ратні походи. Одного разу навіть його особистого посла захопили, коли повертався той з Москви з подарунками багатими. І наказав тоді султан своїм воїнам наступати на Молдову. Кинувся Підкова просити допомоги у короля польського Стефана Баторія. Та тільки той так злякався погроз султана розгромити, окрім Молдови, ще й Польщу, що зважився на підлу зраду. Пообіцяв Стефан Підкові прийом і допомогу, тільки хай сам він до короля приїде на бесіду. Не запідозрив нічого Підкова, а коли приїхав, схопили його воїни польські і ув'язнили. Дочекався Стефан, поки приїде султанський посол, і при ньому стратили славного козака Івана Підкову. Як почули козаки про підлоту у королівстві, обрали вони кошового отамана Шаха гетьманом і пішли війною мститися за Підкову. І ще довго потерпали від помсти козацької і поляки, і турки.